Набір інструментів на сто шістдесят п'ять одиниць. сто шістдесят п'ять інструментів. Це так само з нового завозу, котрий приїхав до нас недавно, і до кінця серпня акційна вартість. У нас іде потужний кейс, і у нас в кейсі є все, що необхідне вам для домашнього майстра. І зараз е, входить в набір професійний сам шуруповерт, ударний. І так, коротко, у нас тут є е, ручний інструмент, е, викрутки, насадки, сверла, ножниці. Також є професійний, хороший е, молоток, резинова ручка, розвідний ключ, пласкогубці, довгогубці. І саме основне — це у нас ударний дриль. Шуруповерт дриль. На шістдесят шість ньютон працює від батареї два ампера серії пі двадцять ес. Е, його переваги: безщітковий мотор, котрий буде вам працювати постійно і не буде перегружатися. Сам мотор має дві швидкості, першу та другу. Також є е, три положення. Перше — це сверло, друге — це в нас шуруповерт, третє — це в нас ударний шуруповерт, е, ударне сверло. Також для е, шуруповерта є е, сила затягування на двадцять дві швидкості. Металічний е, йде патрон, котрий в нас має фіксацію шпінделя, і можна ставити е, сверла від нуль вісім до тринадцяти міліметрів. Підсвітка також присутня. Рекомендую вам ось такий набор для себе або навіть може бути як подарунок, котрий буде закривати сто відсотків всю роботу і всі завдання по вашому будинку, так, по вашій квартирі. Ну і також як подарунок для своїх знайомих, це буде просто супер. Тому рекомендуємо. Звертайтеся в місто Чернівці, вулиця Руська, двісті п'ятдесят п'ять А, магазин «INGCO».